Доброго дня, Миколаїв, 23 вересня, 24 рік. Відео буде про пшеничку сьогодні. Не знімав я, як ми сіяли, все це так. Але для себе, для нотатку хочу зняти. Більше для себе, для нотатку і кому буде цікаво. Посіяли ми пшеничку. Пшеничка «Актер». По попередник у нас соя. По сої ми зібрали сою свою на городах і посіяли пшеничку. Заїхали подивитися, що тут відбувається, чи вона зійшла, чи не зійшла. А тут вже маємо ось такі гарні сходи. Сіяли ми по своєму, ну хоча воно тут і не скажеш. По своєму, так сказати, методу. Рідко сіяли, ну так як вдалечінь глянуть, то там начебто щось є. Як так, то немає нічого. 2 мільйони, як завжди, ми таке полюбляємо. Ну, маємо такі сходи. Гарні сходи, все гарно у нас вийшло. Десь знову сіяли ми СЗ С2.1. І знову у нас десь бувають прольоти, тому що одинарна сівалка дуже близько потрібно брати, щоб перекривати. Ну, та то не страшно на городах. Так що маємо сходи, маємо надію, що буде все добре. Дякую за увагу. Підписуйтесь, слідкуйте. Все буде добре і в нас, і в Україні, коли кожен буде займатися своєю справою.